Підсумовуючи, завершуючи дане відео, я всі потенційні бачення змін від Мар'яни Безуглої поміщу під відео і хочу сказати свою юридичну адвокатську думку, що коли нарешті будуть проголосовані якісь закони, можна буде говорити, що ось такий закон, ось такі обов'язки військовозобов'язаних, ось такі обов'язки і права працівника ТЦК СП, ось таке проголосовано закон, який потім має бути підписаний президентом. Все те, що відбувається останні 2 місяці, це є лише новини. Як, наприклад, повідомлення сухопутних військ. Ну, зрозуміло, сухопутні війська захищають там, своїм повідомленням працівника ТЦК СП, зазначають, що вони все діють в межах закону. Але це думка там окремого.